Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні на фотосесії у нас Peugeot триста вісім дві тисячі дев'ятнадцятого модельного і дві тисячі вісімнадцятого календарного року випуску. На облік в Україні даний автомобіль стане дві тисячі вісімнадцятим роком. Ця автівка була виграна на лізинговому аукціоні в Нідерландах, вже є розмитнена, пройдений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Маємо один і п'ять дизельний двигун потужністю дев'яносто шість кіловат, це у нас сто тридцять кінських сил, механічну коробку передач та пробіг сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Авто без жодного підфарбування, додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу, в дуже класному збереженому стані і гарній комплектації. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там буде детальний опис автомобіля, також актуальна ціна. Заходьте, дивіться, ви детальніше його зможете оглянути по фотографіях та про нього перечитати, так як відео роблю одним кадром, можу десь щось забутись. Також в посиланні під відео будуть е, наші соцмережі, е, це Instagram, TikTok, Telegram. Підписуйтесь, дізнайтесь про нашу роботу більше, а також будете мати змогу придбати по найвигіднішій для вас ціні автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування. Ну а відносно даного автомобіля, оце я його по колу пройшов. Він дуже гарний колір має, має дуже гарний стан. По кузову теж класна збережена машинка. Це у нас є рестова модель. Ось тут уже решітка змінена в порівнянні з автомобілями, які йшли до сімнадцятого року. Маємо ось таку гарну лінзовану оптику. Далі у нас звичайні металеві диски на ньому стоять. Це у нас є всесезонка гума. Обійду ще його ззаду. І йдемо до салону. Покажу, що він має в салоні. По салончику це у нас є шкіра натуральна, в дуже гарному стані. Жоден елемент ніде тут не реставрувався. Така збережена, класна, якісна шкіра. Ось таке кермо, теж в гарному дуже стані. Точний пробіг в автомобілі сто шістдесят чотири тисячі сімсот п'ятдесят вісім кілометрів.
Стан важеля К П П. Сенсорна мультимедіа у нас. Маємо двозонний клімат-контроль. Стан пройомів. Стан дверної карти. Далі покажу задній ряд сидінь. Тут взагалі все новеньке. Таке, наче ніхто там і не їздив. Стан дверної карти задньої. Йдемо до багажника. Так. Бачимо, маємо камеру заднього виду також ще. Шторочка на місці. Стан кришки багажника без пошкоджень. Для такого досить невеликого автомобіля маємо такий величезний і вмісткий багажник. Там у нас сумка. Напевно, маємо аптечку. Зараз подивимося, точно бачу знаки. Вона на ліпучках, так щоб не каталася по. Це у нас аварійний знак. І дивимося, що у нас в самій сумці. Ага, маємо жилетки, а також набір аптечний. Все в одному. Тут так зручно, що воно кріпиться і ніде не бовтається. Так, там якісь ще залишились шкрібочки в подарунок. Такі дрібнички є. Зараз дивимося, що у нас далі. Так. Ось такий крючок зручний для того, щоб підняти цю поличку. І маємо ще запасне колесо. Це у нас докатка з домкратом та крюком. Так. Йдемо далі до правої сторони. По правій стороні у нас дверна карта задня без зауважень. По пройомах теж все чистенько. Ще раз сидіння відзнімаю. Також вид з цього ракурсу, як воно все виглядає. По потолочку все чистенько, гарненько. Йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта пасажирська, також стан пройомів. І він-код відразу для всіх бажаючих перевірити інформацію по інтернету. Ось така машинка. Ще раз по панельці пройдусь, покажу. Яке все тут гарне та збережене.
Ось такий автомобіль попадає у нас в продаж. Кого зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Також будь-яке з наших авто ми надаємо на усі відомі вам перевірки. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Ще у нас є така послуга, як кредитування через наших партнерів. Кому не вистачає якоїсь певної суми на ваше омріяне авто, теж можемо в тому допомогти. Ну а всім дякую за перегляд, за витрачений час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!